Всім привіт! З вами Top Wheels і невелике оновлення асортименту. Ну, а я не перестаю нагадувати, для того, щоб придбати модель, пишіть в Telegram, Instagram, навіть YouTube коменти. Погнали! І так, дві модельки в нас з форсажу. Це Chevelle SS. Маємо серію Screen Time. Зацініть цих топчиків. Далі Mercedes-Benz 500e. Пропрацьоване все, чітко видно значки, особливо спереду значки Мерседеса. Топчик. І частина сету неонові перегони. Ця машинка, ну взагалі машинки цього сету підсвічуються при попаданні ультрафіолету. Отож, тут у нас 4 з 8, це у нас Honda Civic Type R. Останні роки взагалі тематичні машинки досить радують, тому що вони реально пропрацьовані. Ну і дуже цікаві принти, особливо в цих моделях, які дають їм унікальності. Honda Civic. Далі, не менш крутий Nissan GTR. Показую. Знову ж таки, круті принти, просто бомба. Як на мене, такий Нісанчик 3 з 8 прикрасить будь-яку колекцію. Далі Rally Cat. Ну, не дуже така популярна моделька. Ще й дуже в такому яскравих кольорах. Тому, неможливо, не всім зайде, але 7 з 8, хто хоче зібрати весь сет, то пишіть.
Далі Ford Focus. Також деталізація, значки, ну і принти. Цікавий підбір кольорів. То перша машинка з 8. Так, ну і останнє поки що, що є в наявності, BMW M2. І так, чого немає? Так, Вайпера немає, Гольфа, ну і GT Hunter. Ну, можливо, ще з часом появляться. Взагалі, всі тематичні модельки, вони йдуть в досить обмеженій кількості. Тому, якщо зараз, коли йдуть завози, їх не знайти, то потім вже дуже важко дістати і, відповідно, ціна також буде збільшуватися. Тому ставте лайки, пишіть коменти, хто хоче купити, Інстаграм, Telegram. Ну, а наразі дякую за перегляд. Бувайте!